Вас вітає готельно-ресторанний комплекс «Оптіма», колекція «Бершлот Рівне». Під час проходження виробничої практики я працювала в службі прийому і розміщення, адміністратором рецепції, портьє, а також в службі обслуговування номерів, покоївкою. Моя робота в службі прийому і розміщення, зокрема портьє, виявилась захоплюючою. Кожен день приніс нові виклики, спілкування з гостями та допомогу їм з різними питаннями, прийом і поселення гостей, надання інформації щодо послуг, номерів, розрахунок гостей та відстеження зайнятих і вільних номерів. Адміністратор рецепції має досконало знати номерний фонд готелю. Готель «Оптіма» колекція «Бершлот Рівне» пропонує гостям 54 номери різних категорій – класік, стандарт, суперіор, а також люкс. Робота в команді покоївок також була надзвичайно важливою. Забезпечення чистоти і комфорту в номерах вимагало організації та відповідальності. Прибирання номера складається з послідовності робіт: провітрювання приміщення, прибирання та миття посуду, прибирання ліжок, видалення пилу і забруднень з меблів, чистка килимових поверхонь, прибирання санітарного вузла.
Ресторан Примавера. У цьому ресторані ви можете насолодитися неперевершеними італійськими стравами від класичної пасти до унікальних антипасті. Кожен інгредієнт вибирається з великою увагою, щоб створити справжній смаковий витвір. Не менш вражає різноманіття барної карти, де ви можете знайти як класичні італійські вина, так і коктейлі з використанням авторських інгредієнтів. Під час проходження виробничої практики я працювала на посаді офіціанта. Початок зміни в ресторані завжди наповнений енергією. Офіціанти ретельно готуються до приходу гостей. До 10-ї години в ресторані діє шведська лінія для гостей готелю. Тому після 10-ї години відбувається підготовка зали до обслуговування, тобто прибирання шведської лінії, прибирання столиків, протирання дверей, вікон та полірування приборів.